Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які стались за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. Енергоатом готовий будувати нові блоки на майданчику ХАЕС. Чергова ротація місії Міжнародного агентства з атомної енергії. У Нетішині вшанували пам'ять усіх, хто боровся з нацизмом у Другій світовій війні. Атомники передали ще одну партію обладнання для Зе Ес У. Відбувся матч другого туру чемпіонату області з футболу. Подробиці далі. Президент Д П НАЕК «Енергоатом» Петро Котін відвідав одну з підстанцій АЕС, з якою через повітряну лінію буде забезпечений зв'язок української та європейської енергосистеми. Наразі вона працює у тестовому режимі. Очільник компанії подякував усім працівникам, які брали участь у відновленні роботи лінії, та нагородив кращих з них нагрудними знаками, подяками та почесними грамотами. Відновлена лінія відкриє перед Україною нові перспективи. Зокрема, вона стане однією зі складових роботи вітчизняної енергосистеми як частини європейської енергомережі. Того ж дня відбулось і засідання штабу з добудови одного з енергоблоків АЕС. Серед іншого було проінспектовано хід робіт на майданчику. Будівництво нових енергоблоків є важливою частиною затвердженої урядом енергетичної стратегії України. Енергоатом готовий будувати нові блоки на майданчику Хмельницької АЕС. На даний момент уже підготовлена тендерна документація для розробки техніко-економічного обґрунтування будівництва енергоблоків з реакторами ей пі тисяча американської компанії Westinghouse. ей пі тисяча – це ефективний і безпечний реактор покоління три плюс з унікальними, повністю пасивними системами безпеки, найкращими в галузі експлуатаційними характеристиками та можливістю працювати в режимі маневрування. Нагадаємо, що компанії Westinghouse та Енергоатом підписали угоду про будівництво в Україні дев'яти енергоблоків з цією технологією. Нещодавно американська компанія представила на ринку ще один малий модульний реактор ей пі триста, розробка якого базується на вищезгаданій установці. Новий реактор забезпечуватиме триста мегаватт чистої електроенергії, а також централізоване теплопостачання, генерацію зеленого водню та може використовуватись для опріснення. Експерти МАГАТЕ продовжують роботу на Хмельницькій АЕС. п'ятого травня відбулася чергова ротація місії Міжнародного агентства з атомної енергії на ХАЕС. МАГАТЕ розташувало постійні моніторингові місії на усіх українських АЕС у відповідь на офіційний запит уряду, здійснений відповідно до доручення президента України. Міжнародні експерти вручили генеральному директору В П ХАЕС Андрію Козюрі відзнаку за дотримання колективом атомників усіх принципів безпеки та захищеності. Керівник енергопідприємства запевнив представників місії, що персонал станції й надалі працюватиме над безпекою та захищеністю енергетичного об'єкта. восьмого травня українці долучились до європейської традиції вшанування тих, хто у Другій світовій війні боровся з нацизмом та переміг його.
а також усіх жертв тієї війни. Цього дня на знак пошани керівництво Хмельницької АЕС, представники місцевого самоврядування, працівники установ та організацій Нетішина поклали квіти до пам'ятних знаків героям вітчизни, загиблим воїнам у роки війни, загиблим односельцям у селі Старий Кривин та до пам'ятника воїнам УПА у Стриганах. Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками гітлерівської Німеччини. Ціна цього внеску – вісім мільйонів загиблих серед українців та інших народів, які проживали на території України. Пам'ятаємо, перемагаємо. Працівники Хмельницької АЕС продовжують підтримувати Сили оборони України. Колективом ХАЕС перераховано на потреби захисників вже майже сто шістдесят два мільйони гривень власних коштів. Частина з них віднедавна виділяється для надання адресної допомоги військовим. Закуплене волонтерами обладнання оперативно передається у підрозділи, щоб допомагати нашим хлопцям на передовій. Кілька підрозділів отримали квадрокоптери моделей ді джей ай Mavic три та три Т для проведення розвідувальних дій, а також тепловізор та термінал зв'язку Starlink. Крім того, військовим було надано тепловізійний приціл для зброї та ще п'ять цифрових прицілів. Наразі великою проблемою залишається пошук і розмінування вибухонебезпечних предметів. Це робота саперів, які мають відповідну підготовку і технічне оснащення. Саме їм працівники станції передали дев'ять комплектів професійного спорядження для розмінування. Дякуємо кожному, хто підтримує захисників та наближає нашу спільну перемогу. дев'ятого травня у Нетішині замайорів стяг Європейського Союзу. Усвідомлюючи європейську ідентичність українського народу з метою зміцнення єдності народів Європи, забезпечення миру, безпеки і стабільності на європейському континенті, засвідчуючи відданість ідеалам та цінностям демократії, цьогорічним указом президента в Україні встановлено святкування Дня Європи. Свято щорічно відзначатиметься у цей день спільно з державами Європейського Союзу. Урочисте підняття прапора відбулось на площі перед адмінбудівлею міста. Цього дня українці приєдналися до європейської традиції вшанування єдності європейських народів. Атомники взяли участь у екологічній акції. Щорічна екологічна ініціатива «За чисте довкілля» об'єднує українців у прагненні зробити свої міста і села більш чистими та комфортними для проживання. Протягом минулого тижня працівники різних підрозділів Хмельницької АЕС долучились до прибирання прилеглої території об'єктів атомної станції та відпочинкових локацій міста. Заохочуємо жителів та гостей Нетішина долучатись до подібних ініціатив та дбати про порядок та чистоту, аби кожному було приємно проводити час як на природі, так і у міських зонах відпочинку. На Хмельницькій АЕС завершився цикл профорієнтаційних екскурсій для старшокласників міста супутника. З початку року в інформаційному центрі В П ХАЕС побувало триста п'ятдесят учнів місцевих учбових закладів. В ході екскурсій діти мали можливість побувати на зовнішніх об'єктах ХАЕС та дізнатись цікаву інформацію про виробництво електроенергії.
За інформацією працівників відділу роботи з громадськістю і ЗМІ, з наступного навчального року проведення таких заходів планується і для старшокласників території спостереження. Крім того, учнів буде запрошено взяти участь у новому освітньому проєкті K H N P P Atomic School, де атомники разом зі школярами досліджуватимуть різні аспекти діяльності підприємства. І до новин спорту. Минулої суботи на центральній спортивній арені міста відбувся матч другого туру чемпіонату Хмельницької області по футболу. Місцеві футболісти «Енергетик ХАЕС» зустрічалися із командою «Случ» з Красилова. У складі нетішинської команди гравці – працівники В П ХАЕС, які не полишили улюблений вид спорту. На жаль, у цій грі представникам місцевої команди не вдалося здолати своїх суперників. Матч завершився з рахунком три один на користь гостей. Після чотирирічної перерви гравці лише набирають свою оптимальну форму. Проте вони змогли порадувати уболівальників, продемонструвавши змістовну гру. Наступний матч нетішинці проведуть на виїзді у Білогір'ї, а двадцятого травня на домашньому полі зіграють з хмельницькою командою «Поділля». Це був огляд тижневих подій на Хмельницькій атомній електростанції. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках В П ХАЕС у соцмережах. Не забудьте натиснути лайк під цим відео та підписатись на наш канал, аби не пропустити найважливіші новини. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!